Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні вам представляємо новий наш підручник з історії України. Авторський колектив цього підручника складається із, із трьох чоловік. Тобто один це у нас Акім Галімов, це журналіст-продюсер, він відповідає за медіа підтримку підручника, створення відеоконтенту. Я Олександр Гісем і Олександр Мартинюк. Це там поєднання цих трьох осіб дало можливість створити принципово новий підручник, який є сучасним і відповідає найновішим досягненням як історичної науки, так і методики викладання. Підручник повністю відповідає його зміст модельній навчальній програмі, який створений автором, колективом, який зазначено, і, відповідно, має п'ять розділів, шість розділів, які є і в програмі, модельній програмі. Після кожного розділу є блок, який допомагає вчителю в проведенні практичних занять, узагальнень, тематичного оцінювання. Також наприкінці підручника є теж блок, план схем для характеристики різних форм роботи з підручником і також методики викладання інтерактивних методик. Завдяки такому поєднанню ми отримуємо підручник, який дає можливість використовувати будь-які існуючі системи викладання, як традиційні, так і новітні, інтерактивні, ігрові форми проведення проєктів, ну і багато-багато інших. Ну, далі вам покажу. Особливість є те, що він, його виклад синхронізований повністю з викладом всесвітньої історії. Оце ви можете побачити, що розділи історії України повністю відповідають розділам всесвітньої історії. Це дає можливість уникнути, ну, давньої проблеми, коли учитель вимушений був або забігати наперед в одному курсі, або відставати для того, щоб якимось чином уникнути, ну, тих непорозумінь, які виникали при викладанні двох паралельних курсів. Тобто ми змогли усунути цю давню проблему і фактично наблизити, і навіть можна сказати, інтегрувати два курси на рівні синхронізації і хронологічного розвитку подій. Ключовими елементами вмісту підручника є, ну, класичні такі елементи, як і рубрики, як, ну, почнемо, візьмемо один параграф і розглянемо. Тобто є назва параграфу, параграф поділяється на пункти, кожний пункт має пошукове запитання. Також до загалом до параграфу додається така рубрика «Опрацювавши параграф, ви дізнаєтеся», тобто дається коротке настанова, про що буде йти мова в цьому параграфі. Також і є блок завдань на повторення, тобто для актуалізації знань, що дає можливість краще сприйняти той матеріал, який буде розглядатися. Крім того, в тексті параграфу є ілюстрації з доволі розлогими коментарями, що дає додаткове розуміння, що зображено і до чого воно. Також до ілюстрацій є система запитань. Всі ілюстрації якби утворюють чотири блоки. Тобто це є автентичні артефакти показані, є фотографії пам'яток, є сюжетні малюнки і картини, і всілякі реконструкції. Крім того, підручник має схеми і таблиці, і до кожної схеми таблиці є система завдань, щоб це було не просто прикраса. Є словник нових понять і термінів, які зустрічаються у кожному параграфі, і також є словник наприкінці підручника, який підсумовує весь термінологічний ряд, який освоєний в цьому курсі. Також є рубрика «Цікаво знати», ну, яка дає можливість е, показати, ну, деякі сторони е, окремих процесів. Е, важливим елементом є картосхеми у підручнику, які теж супроводжуються запитаннями і завданнями. Важливим елементом є рубрика «Зверніть увагу». Це дає можливість акцентувати на тому, що важливо у вивченні даного матеріалу. Ну і також є рубрика «Працюємо з джерелами». Тобто є джерела і, відповідно, система запитань до них.
Наприкінці кожного параграфу є такий великий блок, ну, умовно назвемо його методичний, який дає можливість е, перевірити, вдосконалити, е, формувати вміння, навички, які е, дає матеріал даного параграфу. Ну, перший такий блок із цього методичного е, елементу – це є сформулюйте судження про. Це дає можливість фактично розглянути весь матеріал, який вивчався в даному параграфі. Другий такий важливий елемент – це є працюємо з хронологією. Наступний елемент – це запитання і завдання. Вони поділені на три групи відповідно до на знаємо. Це перший блок, який дає можливість опрацювати репродуктивні питання, тобто згадати, що де коли, що ми розглядали в даному параграфі. Потім другий блок – це аналізуємо і пояснюємо. І третій блок – це застосовуємо і творимо. Тобто можна чітко побачити, що в підручнику реалізується компетентнісний підхід. Для розширення меж е, параграфу існують ку ар-коди, які дають можливість вийти на певні е, додаткові матеріали для вивчення даного параграфу. Але матеріалу параграфу є повністю достатньо для організації якісного уроку. Тут хочеться звернути увагу, що е, параграфи побудовані фактично як конструктор Лего. Тобто учитель може вибудувати свою траєкторію подачі матеріалу. Також наголошуємо, що не потрібно всі завдання виконувати. Тобто учитель вибудовує цю систему подачі матеріалу, завдань і, зрештою, підсумовується все, що було опрацьовано. Крім параграфів, я вам ще раз нагадую, що є словник, хронологічна таблиця, плани, схеми і методика інтерактивного навчання і та розвитку критичного мислення. Це додатки підручнику. Дякую за увагу. Обирайте наш підручник. Я думаю, що він сподобається вам, і ви будете задоволені, як і ваші учні.